Члени громадських організацій Хмельниччини, котрі взялися виконувати правоохоронні функції, у своїй дієздатності громадськість переконали, принаймні тих, хто звертався в такі об'єднання по допомогу. Тому начальник УМВС області Олександр Розізнаний впевнений, його підлеглі та добровольці могли б співпрацювати, бо мають дотичні в роботі площини. І на погодження лідерів спілок полковник сподівається.
Ми все-таки для цього і збираємося, щоб ми упередили це все і показали предмет згуртованості, нормальної консолідації і єдиної думки для того, щоб зробити гарну спільну одну справу.
Та пропонує створити координаційну раду, в яку б входили і працівники УМВС, і члени громадських організацій. І хоч претензій у правоохоронців із народу до колег на дійсній службі в народу України вдосталь, все ж і ті, і інші можуть стати одне одному в пригоді. Громадські організації в питанні швидкого реагування на звернення громадян та володіння інформацією. Міліціянти можуть допомогти з вишколом та базою для навчань. До речі, начальник УМВС запропонував бажаючим створити ще один загін для патрулювання на Сході.
Зразу безпосередньо по факту. От те, що відбувалося. Зараз звільняється територія на Сході. Фактично, ми бачимо, як активно це все здійснюється. На тих звільнених територіях міліції як такої немає. Фактично ці підрозділи, в даному випадку наш хмельницький підрозділ, я думаю, найближчим часом буде використовуватися як правоохоронний орган на тих звільнених територіях, поки там знов не буде реформована міліція, поки там не відбудеться певний відбір кадрів, які зможуть виконувати там функції правоохоронного органу. Тобто, фактично, вони будуть міліціонерами там на цій території. Тому нам потрібна в цьому випадку допомога.
Ще одна пропозиція – створити кол-центр, де б звернення громадян приймали і добровільні патрульні чи дружинники, і міліціонери, бо це додасть ефективності в питанні охорони громадського порядку.
Прекрасно знаєте, хто фінансував це.
Самоуправство чи ще щось. У мене є одне питання. Під